Суперземля. Наш дім. Процвітання. Воля. Вітаю! <laughs> Демократія. Наш спосіб життя. Привіт! Але у волі є ціна. Ні! Свята воля! Ні! <laughs> Знайомо? Такі випадки трапляються по всій галактиці прямо зараз. Ти можеш стати наступним. Якщо ти не приймеш найважливіше рішення у своєму житті. Доведи самому собі, що в тебе достатньо сміливості та сил, щоб стати вільним. Приєднуйся до Хелдайверів. Стань у лави елітних миротворців. Зустрінь екзотичні форми життя. Та поширюй керовану демократію по всій галактиці. Стань героєм. Стань легендою. Стань Хелдайвером.